Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки та акційні товари. 44 гривні коштують желейні павучки. Від Рошен желейки у вигляді бананів по 29 гривень, морквинки по 19. 49 гривень коштують кавунчики, це і жувальна гумка. Цукерки жувальні 49 гривень, тут вага 170 грамів. Джиммі желейні цукерки 22 гривні, Харібо 39, є різної форми, ось тут взагалі асорті. Ведмедики також по 39. І, мабуть, одні із найдешевших, але не менш смачних, ось такі у формі серця, ціна 19 гривень за 70 грамів. Цукерки із начинкою 24 гривні за 90 грамів. Такі 27 і Тофікс, це цукерки жувальні 90 грамів, 29 гривень. Різні відгуки чула, і хороші, і нехороші про цей напій. Ціна 44 гривні. Смаки в асортименті. Об'єм 320 мл. Новинка комбуча 330 мл за 44 гривні. Моджо 17 гривень. Є два смаки в асортименті. Пепсі 19 гривень. 55 гривень коштує форма для запікання кругла. Вона має вищі стінки, а ось такий варіант має нижчі стінки. Ціна 44 гривні. 119 гривень коштує ваза скляна. Також просили показувати і неакційні пропозиції, тож 149, 129. Скляний салатник із ніжками 39 гривень. Такий варіант більших розмірів трикутної форми 59 гривень. Соковитискач ручний в жовтому або в зеленому кольорі із скляною ємністю 59 гривень. Чашка. На деяких є нюанси, тож дивіться при виборі. Ціна 55 гривень.
Дитячі м'ячики надувні. Кольорові дорожчі 44, а однотонні 34 із малюнком. 179 гривень коштує дерев'яна менажниця на 5 відділів. Такий органайзер пластиковий по 39. Органайзер для столових приборів може підійти для канцелярії по 69 гривень. Підставка сушарка для посуду із піддоном. Цей варіант менших розмірів 169. І ось такий варіант більший, також 169. Не перевірила на сканері, може бути і дорожче. Лоток у шухляду для столових приборів 49 гривень. Є різного формату. Це сушарка для посуду 49. І ось такий варіант для столових приборів білого кольору 99 гривень. Підставка для кришок 88 гривень, була ще у сірому кольорі. Чашка, вона різних кольорів ззовні та всередині. Таке цікаве поєднання. Ціна 49 гривень, рельєфна. Такі чашечки із сердечками невеликого об'єму. На жаль, він не вказаний. Ціна 39 гривень. Такі чашки по 59 гривень, також кольорові всередині. Є ще в сірому кольорі. І чорні чашки із малюнками. Ціна 49 гривень. Вони відрізняються об'ємом. 365 і 350 мл. Пляшка для води дитяча. Має ситечко для зручного носіння, такий кусочок тканини. Ціна 99 гривень. Підвісна корзинка для губки для миття посуду. Колись таку мала, не рекомендую. Якщо цікаво чому, пишіть, дам відповідь. 24 гривні. Стакан складний 84 гривні. Також є багато пластикового одноразового, багаторазового посуду. 39 гривень коштує набір стопок 6 штук.
Такі стакани по 12 гривень за одну штуку, об'єм 400 мл. Також є набори по 3 штуки різного кольору. Ціна 39 гривень. Говорили ви мені за ось ці буси, що вони світяться. Справді, всередині бусинки є світлодіод. Щоправда, на зображенні немає бусинок. Ось такі відмінності. Ціна 249 гривень. Годинник настінний 129 гривень. Лампа має такі відділи для канцелярії. Сама вона гнучка, можна направляти світло, ціна 279 гривень. Великий плюс, що вона акумуляторна. Такі цікаві новинки. Це є нічник 149 гривень. Є із гербом. Ось цей, якщо не помиляюся, був із колесом огляду. Також 149. Дуже красиві подушки декоративні, розмір 40 на 40 см. Такий світло-бежевий колір, 100% поліестер. Є по 99 гривень, а є подушки по 109 гривень. Відрізняється тканиною. Чохол для одягу, розмір 60 на 90 см. Є в різних кольорах, ціна 44 гривні. Ось такі чохли, вони трошки простіші, ніж попередні. Ціна 55 гривень. Поливала я бавовну і приїхав мені нарешті рушник. До речі, досить непоганої якості. Розмір його 70 на метр 40 і коштує він мені 4 гривні. Якщо вам цікаво, пишіть, скажу, як і де я його <laughs> купила за 4 гривні. За 29 гривень набір гачків 6 штук металевих. 5 гривень коштують ось такі гачки пластикові на присосці. А гачок 6 в одному. Ціна 19 гривень. Такий гачок майже прозорий, ціна 15 гривень.
Це є йоршик для унітазу, ціна його 69 гривень. В нас швидше він був лише в оранжевому кольорі яскравому, тепер привезли і інші кольори, більш такі спокійніші, що не будуть кидатись в око. Тримається це на ось такій липучці. До речі, ці липучки надійні, в мене на такій тримається дозатор для мила. Ручка складається із двох частин, навіть можна сказати, із трьох. Виглядає досить цікаво. Набір футлярів для зубної щітки. 3 штуки в наборі, ціна 55 гривень. Пластик напівпрозорий. Також є поштучно по 29 гривень та по 19. 88 гривень тримач для туалетного паперу. Це, до речі, також тримач для туалетного паперу 179 гривень. Тримач для кухонних рушників 59 гривень. Килимок універсальний, розмір 65 на 40 см. Ціна 69 гривень. Килимок однотонний, такого ж плану. Шукала я параметри, не знайшла. Ціна 59 гривень. Набір органайзерів 179 гривень. Входить 3 в наборі для ватних дисків, для косметики та для ватних паличок. Органайзер комод на 3 шухляди 249 гривень. Досить місткий. 29 гривень коштує дозатор для рідкого миючого засобу. Такий варіант 49. Знижка 20% на усі стрічки. Хто робить, займається рукоділлям, для вас гарна пропозиція. Нас особливо в Аврорі багато, великий асортимент. Не можу вам їх посканувати, тому що в нас немає світла. Тож, вибачайте. Приїхали різноманітні кульки, набори для дівчат, для хлопців, для чоловіків. Така різна тематика, 5 штук в наборі. Ще є ось такі милі іграшки, котик. Тимчасова перерва, не просканую. Наступного разу подивимось з вами, скільки вони коштують. Такі цікаві новинки. Набір археолога. Є у різних кольорах коробки. Ціна 88 гривень.
Давненько не було в нас ось таких наборів. Це є термомозаїка. В Ікеї вона просто коштує якихось шалених грошей. Тут по 99 гривень разом із планшетками. Таке ціле відерце, також має такі трафарети, на які викладати. Ось тут краще видно. Бачите, є декілька різної форми. Ціна також 99. Набір карток магнітних 129 гривень. Ніколи не показувала вам ляльки. Є 149 гривень, 99 гривень хлопці. Така лялечка у коробці. Ціна 84.